МІКЕЦ, глава 41. Через 2 роки фараону наснилося, ніби стоїть він біля Нілу. І ось 7 корів, красивих і огрядних, вийшли з річки і стали пастися в прибережних заростях. Слідом за ними вийшли з річки 7 інших корів, миршаві й худі, і стали на березі річки біля тих корів. Потім миршаві й худі корови пожерли 7 красивих і огрядних корів. І тут фараон прокинувся. Коли він знову заснув, то йому наснилося, що 7 колосків сходять на одному стеблі, налиті та соковиті. Ще 7 колосків, тонкі й обпалені східним вітром, ростуть слідом за ними. Потім сухі колосся поглинули 7 налитих і повних колосків. Фараон прокинувся і зрозумів, що це сон. На ранок стривожений фараон послав гінців скликати всіх волхвів і мудреців Єгипту. Фараон розповів їм свої сновидіння, але ніхто не міг задовільно витлумачити їх для фараона. Тоді головний виночерп сказав фараону: «Я згадую сьогодні мої гріхи. Одного разу фараон розгнівався на своїх рабів і відправив мене в ув'язнення в дім начальника варти разом із головним пекарем.
Одного разу вночі нам обом наснилися сни, кожному сон зі значенням. Був там разом із нами один єврейський юнак, раб начальника забійників худоби. Ми розповіли йому наші сни, і він витлумачив кожному з нас його сон. Як він нам витлумачив, так і збулося. Мене фараон повернув на колишнє місце, а того повісили. Фараон послав за Йосефом, і його тут же підняли з ями. Він поголився, змінив одяг і постав перед фараоном. Мені наснився сон, сказав фараон Йосефу, і немає йому тлумача. А про тебе кажуть, ніби ти, почувши сон, можеш його розтлумачити. Йосеф відповів фараону: не від мене тлумачення. Елокім дасть відповідь на благо фараону. Снилось мені, сказав фараон Йосефу, ніби стою я на березі річки. І ось з річки виходять сім корів, огрядні тілом і красиві виглядом, і пасуться в прибережних заростях. А за ними виходять сім інших корів, худі, миршаві й виснажені. Я не бачив настільки кепських корів у всій землі єгипетській. Виснажені та миршаві корови з'їли сім перших огрядних корів. І ті увійшли в їхню утробу, але не було помітно, що вони увійшли в їхню утробу, бо ті залишилися настільки ж непоказні виглядом, як і раніше. Тут я прокинувся.
А ще я бачив уві сні, ніби 7 повних зерном налитих колосків сходять на одному стеблі. І ось 7 колосків засохлі, тонкі, обпалені східним вітром, ростуть слідом за ними. І тоді тонке колосся поглинуло 7 налитих колосків. Я розповів про це волхвам, але ніхто не може пояснити мені значення снів. Відповідав Йосеф фараону. Фараон бачив один сон. Елокім сповістив фараону про те, що він зробить. 7 огрядних корів означають 7 років, і 7 налитих колосків – це теж 7 років. Це один і той же сон. 7 виснажених і непоказних корів, що вийшли слідом, це 7 років, і 7 порожніх, обпалених східним вітром колосків – це теж 7 років, роки голоду. Як я і сказав фараону, Елокім показав фараону те, що він зробить. Настають 7 років рясного врожаю по всій землі єгипетській, а за ними настануть 7 років голоду. Забутий буде достаток у землі єгипетській, голод спустошить країну. Не залишиться й сліду від колишнього достатку в країні. Через подальший голод такий він буде сильний. А двічі сон фараона повторився тому, що вірне це приречення від Елокім, і не затримає Елокім виконати його.
А тепер нехай фараон вибере розумну і мудру людину і поставить її над землею єгипетською. Нехай фараон віддасть розпорядження і призначить чиновників у країні, щоб вони стягували п'яту частину врожаю в землі єгипетській у 7 урожайних років. Нехай збирають усе їстівне в ці хороші роки, що настають, і збирають хліб під рукою фараона, зберігаючи зерно в містах. Це їстівне стане запасом для країни на 7 років голоду, які настануть у землі єгипетській, і країна не загине від голоду. Ті слова припали до душі і фараону, і всім його слугам. Чи знайдемо ми іншу таку людину, в якій є Божий Дух? Запитав своїх слуг фараон. А Йосефу фараон сказав: якщо Елокім сповістив тобі все це, то значить немає нікого розумнішого і мудрішого за тебе. Ти будеш поставлений над моїми володіннями, і весь мій народ буде коритися тобі, лише мій престол буде над тобою. І сказав фараон Йосефу: дивись, я ставлю тебе над усією землею єгипетською. Фараон зняв з руки перстень і надів його Йосефу. Він одягнув Йосефа в одяг із тонкого льону, а на шию йому надягнув золотий ланцюг.
Він повелів провести його на другій за важливістю колісниці, і люди перед ним виголошували: «Аврех!» Так він поставив Йосефа над усією землею єгипетською. Фараон сказав Йосефу: «Я фараон, але без тебе ніхто в усій землі єгипетській не посміє ні рукою поворухнути, ні ногою ступити». Фараон назвав Йосефа Цафнат Панеах і дав йому в дружини Аснат, дочку Потіфери, жерця міста Он. І вирушив Йосеф керувати землею єгипетською. Коли Йосеф постав перед фараоном, владикою Єгипту, йому було 30 років. Вийшовши від фараона, Йосеф об'їхав усю землю єгипетську. В наступні 7 років земля давала рясні врожаї. Йосеф зібрав увесь урожай 7 років достатку в землі єгипетській і зосередив ці запаси в містах. У кожному місті він зосередив запаси, зібрані з навколишніх полів. Йосеф зібрав зерна, як морського піску, дуже багато. Зерну навіть перестали вести рахунок, адже його було не злічити. Ще до настання першого року голоду Аснат, дочка Потіфери, жерця міста Он, народила Йосефу 2 синів. Свого первістка Йосеф назвав Менаше, сказав: «Бог дав мені забути всі мої біди і отчий дім». А другого сина він назвав Ефраїм, сказав: «Бог зробив мене плідним у країні моїх страждань».
Закінчилися 7 урожайних років у землі єгипетській. Настали 7 років голоду, як і передбачав Йосеф. Голод спіткав усі сусідні країни, а в Єгипті був хліб. Коли стала голодувати вся земля єгипетська, народ звернувся до фараона, просячи хліба. «Ідіть до Йосефа», – відповів фараон усім єгиптянам, що він вам скаже, та й робіть. Настав голод по всій землі, і Йосеф відчинив усі сховища, в яких був хліб, і продавав його єгиптянам. Але голод у землі єгипетській все посилювався. З усіх країн приходили в Єгипет до Йосефа купувати хліб, адже голод ставав дедалі сильнішим по всій землі.